Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Ника Верникова, і я організатор нашого чудового фестивалю метафор, метафоричних карт і психологічних практик «МАКсимум». Зараз я у нашому прекрасному просторі. Сьогодні у нас дуже багато гостей і для нас працюють високопрофесійні психологи-спікери. Наш простір – це зустрічі старих друзів, цікаві знайомства, інсайти, море позитивної енергії. Дорогі друзі, користуючись цією нагодою, я запрошую вас на наш весняний фестиваль «МАКсимум», який відбудеться тринадцятого квітня у Києві. Все саме нове, саме яскраве, саме надихаюче у галузі психології метафоричних карт саме тут, у нашому казковому просторі фестивалю метафоричних карт і психологічних практик «МАКсимум». Ласкаво просимо! Максимум любові, максимум енергії, максимум життя!